Минулого тижня усі школи радо зустрічали своїх учнів. У багатьох із них було проведено капітальні ремонти. Зразковим прикладом оновлення є і Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа номер 2, де вже облаштували новий спортивний майданчик та замінили вікна і вхідні двері на енергозберігаючі металопластикові. Власне, те, як відчинила свої нові двері для школярів спеціалізована загальноосвітня школа номер 2, бачив Роман Єльчанінов.
1 вересня – це завжди хвилююче свято для всіх – першокласників і випускників, вчителів та батьків. Уже традиційно дійство розпочалося виконанням державного гімну України та шкільного гімну.
Майбутнє твоє, Україно, за все, що маєм, дякуєм долі, нас об'єднала мета єдина, знання здобудем у новій школі. Хай процвітає розум, наука, втоми ніколи не знають наші руки, якщо такими колись зростемо, тебе ми, школо, не підведемо.
І хоч першовереснева сонячна погода додавала хорошого настрою, все ж цьогорічний день знань був із присмаком смутку. Війна на сході України внесла свої корективи і залишила гіркі спогади у пам'яті бродівчан, адже забрала у вічність чимало героїв України. На жаль, відлуння війни докотилося й до Бродівської середньої спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2. Тут на першовересневій лінійці згадували про двох випускників цієї школи – Сергія Руденка та Степана Гунька. Вони назавжди залишаться у спогадах вчителів.
Схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих випускників нашої школи Сергія Руденка та Степана Гунька, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України, за її свободу, за її мову, за її красу.
З цієї нагоди, увіковічнюючи пам'ять про випускників, які стали героями України, у СЗОШ номер 2 відкрили меморіальну дошку. Цю почесну місію виконали учні школи Роман Любунь та Алісія Безрука.
Що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, Гіркі полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
До глибини душі пронизував флешмоб з лампадками у виконанні учнів школи.
Життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Освячення пам'ятної дошки провів отець Петро Чаплюк. Він закликав схилити голову перед загиблими воїнами, що віддали своє життя за вільну Україну.
На цьому зворушливому місці особливий спосіб після освячення пам'ятної дошки схилімо всі свої голови перед нашими героями, котрі віддали своє життя за волю України, котрі віддали своє життя за усіх нас. Схиляємо свої голови перед батьками наших воїнів, віддавших життя за волю України. І розуміємо, що їхня тривога буде вічною, жаль і сум.
Долучився до спогадів про Героя України й волонтер, керівник благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір.
Ще раз би хотів схилити голову перед батьками Руденка. Вони знають те, що ми зробили на день свято, на день прапора, на 23 число. Я вже не буду коментувати. Батьки, вам низький уклін за те, що ми маємо сьогодні свято першого дзвоника, 1 вересня. Діти будуть займатися на майданчиках, адже такі сини, як ваші, боронили небо, те, яке зараз над нами є мирне. Тепер до приємного.
Декілька місяців тому ми відкривали цей футбольний майданчик. По завершенню відкриття, думаю, треба їхати до Львова, багато роботи. Але Ігор Степанович, як справжній директор, говорить: пане Романе, ходіть ще на екскурсію по школі. Ми пішли. І він нас завів в кабінет інформатики. І тут ми зрозуміли, що інформатика закінчилась ще років 15 назад. Ну, як вже сьогодні згадали, діти, у вас старого кабінету інформатики вже не буде, він буде новий. Але біда, нема столів. Будуть. І освітлення, ми так поговорили, що також буде нове і сучасне. Буду дякувати вам на слові.
Дякуємо.
Ось і пролунав довгоочікуваний першовересневий дзвоник і розпочався новий навчальний рік. Перебуваючи на території СЗОШ №2, неможливо не помітити ідеально облаштованого подвір'я. Очевидно, що за період літніх канікул у школі зробили чимало роботи. Це і спортивний майданчик, футбольний зі штучним покриттям та новий баскетбольний. А ще встановили нові вікна і двері та облаштували комп'ютерний клас. Власне, про ці та інші зміни у школі ми запитали у самого очільника навчального закладу. Ігор Степанович, ви як директор школи, розкажіть, будь ласка, наскільки школа підготовлена до навчального року?
Спеціалізована школа номер 2 підготовлена до нового навчального року повністю. І сьогодні радо зустрічає своїх учнів.
В школі встановили новий спортивний майданчик, тренажери. Розкажіть, будь ласка, можливо, ще якісь є нововведення?
Ну, на протягом літа школа дуже сильно було зроблено багато дуже роботи щодо покращення спортивної бази. Це насамперед, і хочу принагідно сказати, подякувати при підтримці нашого голови міста пана Анатолія Белея, який профінансував, міська рада профінансувала кошти для будівництва цілком нового, мабуть, такого єдиного у Бродівському районі спортивного баскетбольного майданчика. Саме обладнання на нього, щити поставив наш тато пан Яцек Ніта, який, окрім того, прилучився до монтажу оцих спортивних споруд, також тенісних столів європейських. Тобто спортивна база, ну, суттєво другої школи покращилась.
Що стосується освіти, можливо, є якісь нововведення цього року?
Ну, освітяни всі знають про ці нововведення. Міністерство освіти розпочало реформу з початкової. Це перші кроки, і освіта чекає оцих кращих змін, що стосується і матеріальних баз, ну і, безперечно, що стосується оплати праці вчителів.
Наприклад, в першому класі вчителі вже не будуть червоною ручкою виправляти помилки. Для старшокласників є якісь зміни? Наприклад, для ЗНО здачі там, чи ще?
Ну, є там певні, великих суттєвих змін немає, але що стосується зовнішнього незалежного оцінювання, є вже чіткі, вже станом на 1 вересня чіткі терміни здачі зовнішнього, є чіткі предмети, які будуть здавати. От. Ну, але для нас, освітян, саме основне те, що зовнішнє незалежне оцінювання продовжує жити і ніхто його не відмінює, бо це надзвичайно велике досягнення, яке було зроблено за часи незалежності України.
Ну і можете привітати всіх.
Ну, я хочу привітати всіх освітян району, батьків з цим 1 вересням, першим дзвоником. Ну і насамперед, мабуть, найбільше це своїх вчителів, ну, терпіння, здоров'я і віри в те, що в нас буде на Україні все добре.